Слава Богу за те, що Він нас полюбив, правда? За те, що ми співаємо, плачемо і молимося. Та як колись Давид робив, чи ні? Були різні обставини його житті, і тому по-різному його життя йшло. Я думаю, що як сьогодні було сказано про ту велику любов Божу до нас, чи ми її відчули колись чи ні? Відчули? Написано, в той момент, коли ми покаялися, то Бог Духом Святим ізлив ту любов у наше серце, і ми се радували, чи ні? Була радость велика, і ми се радували. І так написано, що Давид теж радувався. Але були моменти в житті, я хочу прочитати один стишок, де написано і так. «Возврати мне радость спасения Твоего и духа владычества, владычественным утверди меня». Момент у житті був Давида. Ми співали таку пісню, коли Дух Господень наповняє мене, плачу, як Давид, співаю, молюся, радуюся. І тут написано, що момент сьогодні брат читав Слово Боже, де написано, я теж прочитав уже, як там було, і Слово Боже говорить так. «И взял Самуил рог с елеем, и помазал его среди братьев его, и почил Дух Господень на Давиде с того дня и после. Самуил же встал и отошел в Раму, а от Саула отошел Дух Господень, и возмущал, возмущал его злой дух от Господа». Цікаво. Момент житті Давида, за якого ми співаємо, читаємо. І от настав такий момент, коли Бог вибирав чоловіка і знайшов його, правда? Хоча серед братів були різні браття, великі, здорові, всі. Але вибор чогось упав на тому чоловікові. І коли написано, пророк Божий вуляв на нього єлей благодаті, тот єлей такий просто, то було помазання в царі. І написано, Дух Господень прийшов на нього і почивав на ньому. Але настав такий момент, коли я прочитав Слово Боже, де написано і так. «Возврати мне радость спасения Твоего и духа владычества Твоего». Значить, щось проявилося в житті Давида, і він потеряв. Чи може людина потеряти то, що немає? Якщо в мене чогось немає, я його не можу потеряти.
Для нас Бог усе зробив. Він спас нас, помилував. І чи можемо ми потеряти своє спасіння? Чи можемо потеряти радость, як Давид потеряв? Чому він плакав? Чому він молився? Чому він говорив: «Возврати мені радость спасіння Твого»? Тому що вона була утеряна. Тому що він відчув, що не є общення з живим Богом. Сьогодні було говорено много про одиночество, але проблема була в одиночестві. Чому чоловік так думав, що він одинок? Але коли людина стояла перед Богом з іскренним серцем, вона знала, що Бог не лишить її, і Бог не лишає в одиночестві тих, хто звертається до Нього. І коли навіть тот чоловік, який казав, що пророка вбили, все розрушили, все, я одинок. А Бог каже, ти не одинок. Там є ще сім тисяч, які не преклонилися перед Ваалом. І сьогодні наше життя, хіба ми одинокі? Хіба нам треба не радуватися? Радость тіряємо тоді, коли не маємо общення з живим Богом. Коли Давид ішов і він відчував, що не є радості в душі. Чому? Він знав чому. Він знав, де її потеряв. Він знав, що він зробив неправильно. Тоді, коли він молився, помните, коли він плакав, не хотів їсти нич. І люди надовкола дивились на нього, казали, що що такое, не хоче їсти. І тут вдруг вони почали шепотати між собою, що уже хлопчик помер. Дитина померла, він учув, встав, помився. І говорять йому, ми тебе не розуміємо, чому ти так поступаєш? А він каже, я думав, що Бог учує мене і дитя буде жити. Але Бог чогось не вчув. Не можу беззаконня, щоб то все було правильно, тому що Бог є святий і вірний во всьому, і нічто нечистоної, преданої мерзості туди не войде. І тому в нашій житті, коли ми тіряємо радость, коли не є общення, подивимося на свій путь, де написано: остановитесь на путях ваших, розсмотрите путі, подивіться, вспомните путь древній. Який путь древній? Я думаю, тот путь, коли Бог знайшов нас, як сьогодні було сказано, Бог відкрився нам, ми пізнали Його, тому що любов Його велика до кожної людини, і Він не хоче смерті грішника. Але коли є гріх у мені, коли я согрішив чомусь, то є розлука між Богом і мною, равносильно, як колись з Адамом, який не міг бути на встречі з Богом. Чому? Він зробив преступлення. Але Бог не лишив його, як сьогодні було сказано, у Божому плані було, як спасти чоловіка, бо Бог видів життя і все. І нас Бог спас і помилував, слава Йому.
Дав радость Духа Святого. І тому нам треба радуватися в Бозі, чи ні? Це може сидіти, сумувати, чому так? Ні. Якщо щось неправильно, прийти до нього, а він той, який прощає, любить і милує. І тому Давид, коли помолився Богу, і Бог возвратив йому радость спасіння, і далі він жив, у житті були трудності, переживання, але він знав, що Бог його ніколи не залишить. І тому, читаючи послання євреям, де написано, не достає дні времени повествовать о Давиді, о Гедеоні, Самсоні, о тих пророках, які були близько з Богом, вони були як люди, бували в житті їх мінуси, все, але вони знали, що їхня надіжда в Богі. І тому, дорогі друзі, хай Бог нас благословить, не тіряйме надіжду в Богі, де в Слові Божому написані такі слова, де Йоанна написані такі слова, де Христос говорить сам усім учням і нам, і каже так: «Истинно, истинно говорю вам, вы восплачете и возрыдаете, а мир возрадуется. Вы печально будете, но печаль ваша в радость будет. Женщина, когда рожает, терпит скорбь, потому что пришел час ее, но когда родит младенца, уже не помнит скорби от радости, потому что родился человек в мир. Так и вы теперь имеете печаль, но я увижу вас опять, и возрадуется сердце ваше, и радости вашей никто не отнимет от вас». То Христос говорив ученикам, коли казав, я вас залишаю, я йду геть, уже не буду з вами. Але Він пообіцяв дати Дух Святий в наше серце. І Він жиє в нас чи ні? Амінь. Він радує нас. І тому Христос каже, коли я вже прийду і заберу вас, і вашу радость вже ніхто не забере від нас. Сьогодні ще ми можемо потеряти радость в общенні з Богом чи ні, коли щось неправильно зробимо, коли ми судимо себе і все. Але як добре, коли ми приходимо з покаянням, як тот блудний син прийшов з покаянням до батька, каже, я не хочу бути сином, я буду слугою. А батько люблячий, тому що він є Бог любві, ти не будеш слугою, ти моїм сином, я для тебе зробив все необхідне, і я даю тобі радость і радость спасіння. Бог наш дає нам радость чи ні? І нам треба радуватися в Бозі, славити Його, величати. І настане момент, коли сьогодні ми живемо в такий час, Нам би хотілося, б був мир в державі, правда? Там люди вибирають президента, хочуть такого, щоб підняв всю, може, економіку і все. А в той самий момент Слово Боже каже, в останнє время що буде? Війна, беззаконня, нечистота, все буде таке на землі. Але Христос каже, але ви чекайте мене, бо я прийду за вами. І церква Ісуса Христа що хоче сьогодні на землі? Я знаю, живя на землі, нам хочеться, бо був мир, спокій, бо було благополуччя. Але ми повинні знати наше жительство, де? На небесах, откуда ми ожидаємо кого? Христа, який прийде за церквою своєю. Хай Бог благословить усіх нас, благословить нашу країну, всі країни, там, де лється невинна кров, щоб було все остановлено. Але Христос сказав, в останнє время так будуть. Війни, ненависть, убійство, де даже апостол Павел каже, що в останні дні люди будуть які? Самолюбиві, сребролюбиві, всякі, які будуть ненавидіти друг друга. Але ми, познавши Бога, де апостол Павел каже, а ти, чоловік Божий, зовсім не так поступай, тому що ти читаєш, вникаєш, у тобі щось друге є. Якщо в моєму серці і в вашому серці живе Христос, то любов Божа розпространяється, як сьогодні було сказано, коли люди будуть видіти, що ви маєте любов між собою, то вони будуть знати, що ви є діти Божі. Чи має бути любов в наших серцях? Амінь. Вона має бути. А деколи коли стине, то ми прийдемо до источника любві, а він тот, той, який наповняє, любить і милує. Слава йому! Слава Богу! Слава Святому! Слава Духу Святому! Слава тому, який гряде за церков'ю своєю, який хоче, щоб у моєму серці була радость, тому що Він її дав. А якщо я її теряю, є спосіб возвратити її, як Давид казав, він покаявся, він осознав, і Бог вернув радость спасіння в його серце. Я думаю, сьогодні Бог тот наш самий, за якого сьогодні браття казали, Бог любві і мира. Йому слава повіки. Ми будемо дякувати Богу, попросимо, там сім'я хоче помолитися за дитину, тут є записка, щоб помолитися за дорогу. Я думаю, ми молимося друг за друга, помолимося за всіх нас. У нас є усіх подяки, чи ні? Є подяки, що Бог хранив нас, милував. А це є подяка за те, що нас Бог спас. То є самобільша подяка, що Христос взяв мої й ваші гріхи, пригвоздив на Голгофу, для того, щоб ми жили в радості, славили Його, величали. І у нас є свої нужди, чи ні?
Є в нас нужди? Є нужди, є переживання за спасіння, за мир у нашому краю, за наших близьких і рідних. І тому в місті з батьками, які принесли свою дитину перед Бога, щоб помолитися, щоб благословити. Слово Боже каже, що коли Христос був на землі, то до Нього приводили дітей, приносили, а люди препятствували, ученики. Каже, діти мішають. Деколи у нас там діти бігають, але вони нам не мішають, тому що то наші діти. І Христос сказав, пустіть такових, тому що такових є Царство Небесне, тому що вони ще не знають не гніватися, не вадитися, не нич, правда? А ми все знаємо. Але Бог каже, би ми були такі, як діти, би ми прощали, любили і милували, тому що Бог є любві. Хай Бог вас благословить, хай вам дасть сили воспитувати ваших дітей в Слові Божому. Зробіть так, як колись ця жінка казала, ти дав мені, а я віддаю його на служіння. Я думаю, всі ми хочемо, щоб наші діти служили Богу, чи ні? Всі хочемо. Але, можливо, деколи моменти є, діти возростають, вибор свій роблять. Але наше діло що? Молитися, як ми говоримо не раз. Знайте, матеря, що ті молитви і батьки, які ви несете перед Богом, вони несуть не є там на пам'яті перед Богом. І тому ваші молитви за ваших дітей будуть пам'ятними перед Богом. Хай Бог вас благословить. Якщо ще будуть діти, хай Бог устроїть ваше життя. Сьогодні дуже бояться дітей. Як люди колись казали, дав Бог зайця, даш му й корча. Ні, ще ніхто не був голоден. Такі тяжкі моменти, коли були війни, Друга світова, і сьогодні, казалось би, вже діти не мали би родити, бо війна є. Але Слово Боже каже, коли Бог сотворив чоловіка, казав, плодітесь, розмножайтесь, наповняйте землю, а тим більше, познавши Бога, наші діти вони мають славити Бога і величати. І тому стаємо перед Богом, дякуємо Йому за добрий час, за благословіння, за радость в Духі Святому. А хто потеряв радость в Духі Святому, звернімося до Бога. Він той, який любить і милує, і дає радость і обновлення. Йому слава повіки.
Уділив до сьогодні до нас, Господи, що ми живі, здорові на цьому місці можемо бути разом з народом Твоїм, прославити ім'я Твоє, возвеличити, бо Ти достойний, святий Господь наш, алілуя. І ми дякуємо Тобі, Господь, цей час за наших дітей, Господь, яких Ти дарував нам, Боже. Благослови їх, Господь, амінь, і дам дай мудрості воспитати в страхи Твоїм в любві, Господь, щоб вони познали, Господь, Твою любов, алілуя, хвала Тобі, слава Тобі, Господь. Благослови, Господь, надальше, дай мудрості, Боже святий. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти сохранив, Господь, алілуя.
І Аліну в родах, Господь, амінь. Слава Тобі, хвала Тобі. За здорових дітей ми дякуємо Тобі. Благослови, Господь. Також тих, хто, Господь, можливо, хоче мати, Господь, не має ще й те, Господь. Ти також благослови, Господь, пошли, Господь. Амінь. Ту радость і утішення, Господь, жизни, Господь. Благослови, Господь, народ Твій святий. Амінь.
Дорогий наш Господь, ми вдячні Тобі за цей день, Боже, за мирне небо в нашім краї, Господи. Ми вдячні за церкву, Господь, за кожного, хто прийшов на це місто, Боже. Ми, Господи, дякуємо Тобі за наших дітей, Господи, що вони здорові, Боже. Слава Тобі, Господи. Боже, сьогодні ми їх віддаємо в Твої руки, Господи. Господи, хай служать Тобі, Господи, за ревністю, Боже. Нам дай сили бути добрим прикладом, Господи, щоб не бачили в нас якогось ліцемерія, Господи, щоб ми щиро ходили перед Тобою. Господи, благослови цих дітей, во ім'я Твоє молимось. Амінь.
Ми дякуємо Тобі, Господь, за милість, за любов. Ми дякуємо Тобі за цей день, за благословення. Ми дякуємо Тобі за радость Духа Святого в наших серцях. Слава Тобі, слава Тобі, Господь! Хай та радость буде в наших серцях. Хай ми радуємося о спасенні, о тому, що Ти дав для нас все необхідне. Господи, можливо, на цій землі є скорбі, трудності, переживання, але Ти Духом Святим радуєш наші серця і дав нам надіжду на вічність, що Ти не лишиш нас і забереш. На землі Ти з нами до кінця і в вічність нас забереш. Слава Тобі! Ти знаєш, Господи, наші подяки, наші нужди, переживання, Господь. І цю записку, записку, де просять, щоби молитись, хто буде йти в дорогу. Кожного із нас храни в дорогах, зберігай, Господи. І зараз, Господи, вмісті з сім'єю ми дякуємо Тобі за це дитя, за маму, яка здорова, за те, що Ти хранив, дав здорову дитину, Господь, слава Тобі. І просимо Тебе, благослови цю сім'ю, іспользуй їх для слави своєї. І це дитя благослови від неба і від землі, Господь. Твоя охрана защита буде над всіми нами, дітьми і над цією сім'єю, Господи. Все це ми просимо в ім'я Ісуса Христа, щоб ім'я Твоє святе було прославлено, возвеличено, Господи. Якщо Ти ще даруєш їм діток, благослови їх, Господь, щоб вони не боялися, тому що Ти Бог благословляючий. І ті сім'ї, можливо, там, де нема ще діток, дай їм діток, Господь. Поможи їм, щоб радость їхня була совершенна в супружеській житті, щоб не радувались о спасенні і о дітях своїх. Также просимо Тебе за наш край, країну нашу, благослови, останови то кровопролитие, помилуй, Господь. Благослови также народ свій Ізраїль, да будет мир в стенах Иерусалима і слава Твоя в народі Твоєму, Господь, бо на Тебе наша надія.
Ті, хто вдома, на одрах болезні, в лікарнях, Господь, благослови їх, укріпи і в старості дай, щоб всі були плодовіті і сочні. Все це просимо в ім'я Ісуса Христа. Тобі хай буде слава, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.